Добрий день. Ми вже з вами знаємо, що суміш – це така хімічна система, яка складається з двох або більше частин, інакше компонентів. Що саме входить до складу суміші, визначає її так званий якісний склад. Ну, наприклад, якщо у нас є суміш піска з глиною, то ці компоненти і визначають, що саме в суміші є, тобто якісний склад. Але окрім якісного складу, дуже часто у нас виникає таке завдання визначити кількісний склад суміші, тобто яку частину від загальної маси суміші складає той чи інший компонент. Такі завдання зустрічаються дуже часто, це розрахункова частина, розрахункові завдання, які схожі на математичні задачки трошки, але трошки і на хімічні теж. Для того, щоб нам такі задачки розв'язувати, треба нам ввести поняття, яке називається,
Сюди.
яке називається масова частка компонента суміші. Що це таке? Ну, давайте на простому життєвому прикладі розберемо. Вам потрібно, наприклад, в крамниці купити один кілограм помідорів і три кілограми огірків. Яку частину від загальної маси вашої покупки будуть складати помідори? Що для цього треба визначити? З точки зору математики це буде дріб. Тобто нам потрібно розділити масу тільки помідорів на загальну масу нашої покупки, на загальну масу нашого пакета, де буде загальна маса наших овочів один кілограм плюс три кілограми. Кілограми можемо скоротити з вами і отримаємо суто математичний вираз одна четверта. Це так званий простий дріб, ви з ними добре знайомі. одна четверта від маси суміші складає у нас маса тільки помідорів. Можна виразити його за допомогою десятинного дробу. одна четверта – це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. І так само це буде правильно. Тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих від загальної маси нашої покупки буде складати тільки помідори. А можна виразити ту ж саму величину за допомогою відсотків, процентів. Якщо помножити результат нашого ділення на сто відсотків, то ми отримаємо, що маса помідорів від загальної маси нашої сумки складає двадцять п'ять відсотків. І ось така, такий вираз у відсотках, як правило, і буде нашою основною задачею для розв'язання.
В хімії прийнято таке співвідношення, що масу, відношення масової частки якогось компонента суміші до загальної маси суміші визначається ось так, такою літерою, вона читається як омега і називається масова частка компонента. Масова частка компонента суміші. <clears throat> Вона визначається з дуже простою формулою. Омега – це масова частка компонента розділити на масу всієї суміші і помножити на сто відсотків. В такому випадку можна позначити омегу ось так. Омега відсоткова, омега процентна. І як ми розуміємо, цю формулу можна модифікувати кількома способами, в залежності від того, яку саме величину нам треба знайти. Задачки бувають трьох типів. Наприклад, в першому варіанті нам треба знайти саме масову частку. Є такі задачки, є такі розрахунки. І ми використовуємо ось таку формулу. Бувають такі ситуації, коли нам треба знайти не масову частку, а, наприклад, масу компоненту. Тоді як буде виглядати наша формула? Це буде маса суміші помножена на масову частку і розділена на сто відсотків. Ось такий варіант формули. Можлива ситуація, коли нам треба знайти масу суміші, якщо ми знаємо масу якогось компонента. Тоді у нас буде третій варіант формули. Маса суміші дорівнює масі компонента помножити на сто відсотків і розділити на масову частку у відсотках. Ось такі три варіанти формули. Кожен з них має певні типи задачок. І ми зараз з вами познайомимося з прикладами розв'язання таких задач, де використовуються всі три варіанти формул. А потім ви самостійно можете попрактикуватися у розв'язанні подібних задач. Теж там справді дуже просто і навіть цікаво. Візьмемо задачку номер один. Обчисліть масову частку цукру в чаї в одній склянці, якщо маса чаю в склянці буде складати двісті грамів, і в цій склянці розчинено дві чайні ложки цукру, кожна по чотири цілих шість десятих грама. Давайте спочатку подивимося, як оформити розв'язання такої задачки. Запишемо коротку умову. Дано. Що у нас дано? У нас дана маса цукру яка складає дві чайні ложки по чотири цілих шість десятих грама кожна. Тобто разом дві чайні ложки будуть складати чотири цілих шість десятих на два, це дев'ять цілих дві десятих грама. Маса води. За даними задачки, у нас склянка води містить двісті грамів такої води. Що ми хочемо з вами знайти? Хочемо ми знайти масову частку цукру. Ставимо ось такий знак питання. Ось за таким зразком ми будемо оформлювати розв'язання задачок в нашій з вами спільній роботі. Тепер давайте цю задачку спробуємо розв'язати. Який варіант формули ми будемо використовувати для нашої задачки? Напевно, що перше. Ми шукаємо масову частку, то скористаємося тим варіантом формули, в якому з лівої сторони стоїть омега, масова частка. Це буде маса компонента. А ось маса суміші, давайте поміркуємо, з чого вона буде складатися. Вся маса суміші – це сума мас компонентів. Адже наша суміш складається з води та цукру, і, значить, маса її буде дорівнювати, ну, давайте так запишемо, маса компонента один, який буде у нас цукор, і маса компонента два, який буде у нас вода. І помножимо на сто відсотків. Підставимо числові значення. У числівнику у нас буде дев'ять цілих дві десятих грама, в знаменнику дев'ять цілих, знову ж таки, дві десятих грама плюс двісті грамів. І все це помножимо на сто відсотків. Отут ви можете поставити відео на паузу, спробувати самі провести підрахунки, і потім включити відео і перевірити наше розв'язання. У мене вийшло чотири цілих чотири десятих відсотки. А скільки вийшло у вас? Задачка друга. Обчисліть масу солі для виготовлення двохсот п'ятдесяти грамів розсолу з масовою часткою солі п'ять відсотків. Що нам тут потрібно буде? Маса в умові задачки, маса розсолу розчину солі дорівнює двісті п'ятдесят грамів. Маса, масова частка, вибачте, солі у нас омега це п'ять відсотків. А ми шукаємо з вами масу солі, тобто масу компонента.
І скористаємося варіантом формули номер два. Маса компоненту. Це буде омега, масова частка у відсотках на масу суміші, а маса суміші – це у нас в даному випадку маса розчину. І розділити на сто відсотків. Ви теж можете поставити відео зараз на паузу і провести власні підрахунки, і потім перевірити, що у нас буде виходити. Масова частка п'ять відсотків, маса розчину двісті п'ятдесят грамів, розділимо на сто відсотків і отримаємо в результаті дванадцять цілих п'ять десятих грама. Така буде відповідь задачки. І нарешті третій варіант, третій приклад, де нам треба знайти масу вже самого розчину. Ви розумієте, що зараз ми скористаємося вже третім варіантом нашої формули. Умова задачки буде така. Яку масу розчину лимонної кислоти з масовою часткою речовини чотири відсотки лимонної кислоти чотири відсотки е, можна отримати з п'яти грамів лимонної кислоти, і масу розчину ми запишемо як знак питання. Ось так. Розв'яжемо задачку. Скористаємося третім варіантом формули. Маса розчину або маса суміші. В даному випадку маса розчину і маса суміші – це одне і те саме. Дорівнює масі компонента, тобто лимонної кислоти, помножити на сто відсотків і розділити на масову частку розчиненої речовини. І підставимо числові значення. Знову ж таки, ви можете поставити на паузу це відео і провести власні розрахунки, а потім ми з вами звіримо результати. Отже, маса компонента у нас становить п'ять грамів, сто відсотків ми підставляємо і розділимо на чотири відсотки. В результаті отримаємо сто двадцять п'ять грамів. Як бачите, можна скористатися в залежності від типу задачки і якимось конкретним прикладом рівняння, конкретним прикладом формули. І в такому випадку ці розрахунки будуть не тільки нескладними, але й цікавими і корисними.